Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про BOTANIX. Що це за проект, для чого його створюють та які дії потрібно зробити, щоб претендувати на винагороду токенів від цього проекту. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. BOTANIX розробляє Layer два рішення на біткоїні. Технологія називається Spider Chain. Тобто все, що запускається на ефіріумі, а саме там смарт-контракти, програми, BOTANIX може скопіювати і оцю всю технологію просто може вставити в біткоін. BOTANIX, по інформації з CryptoRank, зібрав інвестицій в одинадцять з половиною мільйонів доларів. Tier один фонди, які сюди проінвестували, це Polychain Capital. Зараз у BOTANIX проходить тестнет. Тим самим ми зараз можемо потестувати їхню платформу і відповідно тим самим претендувати на винагороду токенів, якщо ця винагорода буде. Плюс BOTANIX запустили а, квести на Galxe. А ми прекрасно зараз розуміємо, що йде мінімальний хайп на Galxe, і Galxe тим самим проекти, які запускають Galxe, а точніше квести на Galxe, вони винагороджують своїх юзерів. Той самий AltLayer, Omni, який насипали на один аккаунт мінімум триста доларів, тому буде не помилкою а, пройти тестнет, а більше уваги тим самим звернути на Galxe, тому що за тестнет можуть навіть стільки не насипати. А ось за Galxe, як показує практика, можливо, насиплять більше. Тому не затягуємо цей відеоролик та переходимо на екран. На тестнеті я не рекомендую витрачати багато часу, адже наша основна ціль – це відповідно не тестнет, який ми зараз будемо проходити, і по суті тут немає що проходити, а відповідно квести на Galxe, адже мені здається, що іменно за ці квести, якщо буде дроп, то будуть насипати більше, ніж за тестнет. Но я покажу, як відповідно пройти цей тестнет та е, взаємодіяти мінімально з цією мережою. Відповідно, що все глючить і кран може не давати відповідно тестових токенів, але я думаю, що у вас так точно це все получиться. Я запросив свої токени, як ми можемо замітити, мої токени відправилися, точніше мої біткоїни тестові, але вони ще не прийшли. Вже пройшло більше шістнадцять годин. Тобто все глючить і на тестові токени можна навіть чекати більше одного дня. Перший крок. Нам потрібно додати мережу в наш гаманець MetaMask. Добавляти тут нічого не потрібно. З самого початку переходимо на крок два, нажимаємо сюди на цей кран, далі просто підключаємо свій гаманець і автоматично запросить додати цю мережу. Просто додаємо її і все. Далі нам потрібно взяти тестові токени. Нажимаємо «Я не робот», проходимо цю капчу, нажимаємо «Підтвердити», вписуємо email, нажимаємо Verify email, далі на наш email повинно прийти ось такий код. Ми його копіюємо, цей код ми вставляємо сюди і нажимаємо сюди, все.
Я вже запрошував, тому в мене ліміт. У вас має ця транзакція пройти. Якщо ваша транзакція не проходить, нічого страшного, просто переходимо до другого крану або до третього та запрошуємо токени. Якщо ви не можете запросити токенів, вам токени не дають, нічого страшного, просто скіпайте тестнет і попробуйте виконати його іншим разом. Якщо токени надійшли, третій крок я, я рекомендую скіпати, тому що з MetaMask тут нічого не проходить. А от токен swap я рекомендую зробити. Перший декс ми будемо скіпати, адже тут, щоб свапати, потрібен якийсь код. Тобто, якщо ви цього кода не ведете, свапати на цьому дексі ви не зможете. Я свапати не зміг, тому що не зміг знайти коду. Просто переходжу до наступного другого дексу. Тут абсолютно все просто. Підключаємо наш гаманець, вибираємо біткоін, адже в біткоїні в нас будуть тестові токени. Тут вибираємо мемкоїни, може бути Догі, Пепі, Піца, ну і так далі. Тобто, тобто свапаємо на ці мемкоїни, робимо декілька активних дій. Я рекомендую хоча б зробити два-три свапа, показати активність в цій тестовій мережі. Наступним кроком ми переходимо до квестів на Galxe. Всі посилання будуть а, в пості, і цей пост, а, посилання на цей пост буде під цим відеороликом. На Galxe також немає нічого важкого, все просто, але для новачків я покажу, як це все виконувати, адже тут є чотириста поінтів, тут є двісті дев'яносто вісім поінтів, потрібно забрати роль в Діскорді. Можливо, хтось не забере, можливо, в когось виникнуть проблеми. Тим самим я зараз покажу, як я виконую абсолютно всі квести. Переходимо до першого квесту та забираємо п'ятдесят поінтів. Все, що нам потрібно на цьому квесті, це просто перейти на цю сторінку і більше нічого не потрібно робити. Ми вертаємося назад, проходить десять-двадцять секунд, нажимаємо сюди, нам оновлює і ми клеймимо наші перші п'ятдесят поінтів. Все, заклеймили, даємо стрілочку назад і виконуємо другий квест, де ми заберемо з вами двісті поінтів. Як ми можемо замітити, нам потрібно перейти в їхній Discord та забрати роль. Нажимаємо деталі, нажимаємо на це посилання і переходимо в їхній Discord. Нажимаємо прийняти запрошення. Далі нажимаємо А, нажимаємо Б, нажимаємо український прапор і нажимаємо сюди. Далі проходимо капчу. Все бачимо, що я успішно пройшов верифікацію. Далі тут є а, гілка сервер роль. Нажимаємо сюди, ставимо галочку, нажимаємо на цього чоловічка, космос і український прапор. Тим самим ми повинні забрати роль. Вертаємося назад а, до наших квестів, нажимаємо на Follow Twitter Підключаємо, якщо потрібно буде. Мені не потрібно підключити, тобто надати доступ, я просто підписуюсь і нажимаємо сюди, тобто оновлює, чи ми забрали дійсно роль, все підтягує першу та другу активність. Клеймимо двісті поінтів. Нажимаємо на хрестик, вертаємося до наступних завдань. Переходимо до третього завдання, нам просто потрібно буде перейти на сторінку тестнету, зробити ретвіт та поставити лайк. Нажимаємо сюди, нас перекидує на сторінку цього тестнета. Якщо не перекинуло, нажимаємо сюди. Все, переходимо, очікуємо буквально дві-три секунди, вертаємося назад, робимо ретвіт. І в цій активності просто ставимо лайк. Очікуємо буквально п'ять-десять секунд, поки це все підтягнеться, прогрузиться, і нажимаємо на цей значок. Все, оновлюємо і клеймимо п'ятдесят поінтів. Все, як ми можемо замітити, п'ятдесят поінтів ми успішно заклеймили. Вертаємося назад. Перші три дії ми зробили. Далі нам потрібно просто приєднатися в їхній телеграм-канал. Навіть не приєднатися, а просто його відвідати. Нажимаємо сюди, нас перекидує в їхній телеграм-канал, можемо нажати «Відкрити». Я не рекомендую сюди вступати, нажимаємо хрестик, адже тут не потрібно вступати, просто потрібно його відвідати. Також очікуємо п'ять-десять секунд та нажимаємо «Оновити». Моя активність підтягнулася. Та клеймлю своїх сто поінтів. Все, переходжу назад до наступних квестів. Наступний квест, де ми отримуємо п'ятдесят поінтів. Нажимаємо на нього, також нам потрібно просто буде відвідати цю сторінку. Також нажимаємо сюди, нас перекидає в Зелі. Тут також можна зробити квести, але ці квести я скіпую, тобто я націлююся іменно на Galxe. Переходимо назад, оновлюємо нашу дію, бачимо, що ми її виконали і клеймимо своїх п'ятдесят поінтів. Все. Вертаємося назад та переходимо до наступного завдання. За передостаннє завдання дають чотириста поінтів і за останнє завдання дають двісті дев'яносто вісім поінтів. В першому завданні просто потрібно буде підписатися знов на BOTANIX, ми вже підписувалися, тобто нам вже більше сюди підписуватися не потрібно. Тут потрібно перейти на їхню сторінку, нажимаємо знову сюди. Чекаємо буквально дві-три секунди, виходимо назад, переходимо в наступну сторінку. Також нажимаємо сюди на синю кнопочку і нас перекидує на їхній сайт. Очікуємо буквально дві-три секунди, вертаємося назад і нам потрібно забрати роль з Discord. Ми вже його забирали, тому просто нажимаємо сюди і ця роль в нас повинна підтягнутися. Також тут просто очікуємо і ця активність також повинна підтягнутися. Все, клеймимо своїх чотириста поінтів. Заклеймили, нажимаємо хрестик, даємо назад та будемо виконувати останнє завдання. Нажимаємо на нього. Як ми можемо замітити, нам потрібно забрати роль в Discord сервері. Якщо коли ми нажимаємо сюди і наша роль не підтягується, то нічого страшного, просто оновлюємо сторінку раз, другий, третій раз, і наша ця роль Повинна підтягнутися. Все, клеймимо наші двісті дев'яносто вісім поінтів. На цьому все. Якщо Botanix будуть додавати нові квести на Galxe, я буду транслювати всі ці нові дії в своєму телеграм-каналі. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!